Ось ця людина, яка приховує своє обличчя. Хто це? Це автор ось цієї роботи. І цієї, і цієї, і ось цих робіт. Бенксі. Для більшості українців він став відомим після того, як залишив декілька своїх робіт в Київській області у дві тисячі двадцять другому році. Став відомим як чувак, який малює графіті, як художник, обличчя якого залишається загадкою. Але Бенксі – це набагато більше, ніж просто художник. Він справжній панк у світі мистецтва, для якого стінописи – це не просто зображення, а зброя протесту. Його роботи висміюють владу, корпорації, війну та соціальну несправедливість. Він не створює картини для музеїв. Його мистецтво живе на стінах міст, у найбільш неочікуваних місцях, щоб говорити про те, про що зазвичай мовчать. Бенксі – це виклик, анархія та голос тих, кого зазвичай не чують. Свою творчість сам Бенксі описує так. Це один з найдоступніших способів висловити свою думку. Вас не повинно турбувати, чи маєте ви талант, гроші чи статус. Навіть якщо ваш малюнок не врятує світ від бідності, він принаймні змусить хоча б одну людину зупинитися і задуматися. Про значущість цього художника можна говорити дуже довго, адже попри візуальну простоту його робіт, їх постійно викрадають, вирізають разом зі стінами та перепродають на аукціонах, як, до речі, це сталося і в Україні. Насправді, цим самим людство вкотре підтверджує свою дурість, але творчість Бенксі не обмежується лише стінописами. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Жителі невеликого містечка на півдні Великої Британії під назвою Вестон почали помічати, що в районі закинутого парку Тропікана відбувається щось дивне. Парк Тропікана – це колишній парк атракціонів, який знаходиться на набережній міста, прямо біля моря, адже Вестон – це курортне містечко. Саме тут, прямо в басейні під відкритим небом, розпочалося якесь будівництво. Все було огороджено металевим парканом, з єдиною табличкою, на якій було написано Grey Fox Productions. Найбільш допитливим охорона відповідала дуже просто. Це назва фільму, який там знімається. З їх слів, це має бути кримінальний трилер. Але згодом в мережі з'явилися перші фото з дивного будівництва. На цих фото була фортеця, дивна скульптура русалки з діснеївського мультфільму та вантажівка, зігнута змійкою. І все це якби ну не дуже співвідносилось з кримінальним фільмом. Приблизно в цей час місцеві мешканці почали помічати на території так званих зйомок Холі Кашинг. Холі Кашинг – це пані, яка завжди була активно пов'язана з мистецьким світом, зокрема з роботами Бенксі. Відомо, що вона працювала як менеджер та представник Бенксі, але важливо зазначити, що сама інформація про її роль в житті художника, як і багато аспектів навколо Бенксі, залишається дуже загадковими. Тож її поява на території парку не залишала сумнівів, До цих зйомок точно причетний Бенксі. І ось всі питання та здогадки були розвіяні двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли двері в парк нарешті відкрились, і люди побачили ось таку картину. Тут вже не було жодних сумнівів, це точно був Бенксі. Перед нами не просто арт-об'єкт, а цілий парк жахів, який став уособленням всього того, що Бенксі так майстерно критикує в своєму мистецтві. Dismaland – це цілий світ, наповнений тривожними та незвичними арт-об'єктами від п'ятдесяти восьми різних художників та десятьма оригінальними роботами самого Бенксі. Виставка відкрила свої двері, але щоб зрозуміти її суть, варто повернутися трошки назад, до ідеї, яка надихнула Бенксі на цей проєкт. У дві тисячі десятому році американський художник Джеф Гіллет представив виставку під назвою Dismaland. Його картини зображали знайомий усім світ Діснейленду, але у зовсім іншому похмурому вигляді. Персонажі Дісней тут з'являлися на тлі трущоб, руїн та постапокаліптичних пейзажів. В той час ця серія робіт привернула до себе дуже багато уваги, а серед тих, кого вона зацікавила, був і Бенксі. У дві тисячі п'ятнадцятому році він зв'язався з Гіллетом і поділився таємницею. Він створював дещо масштабне – цілий парк, що оживляв похмурі образи Дісмайленду в реальність. Бенксі запросив Гіллета взяти участь у проєкті, і той охоче погодився. Саме так Dismaland Гіллета перетворився на Dismaland Бенксі. І ось тепер ми стоїмо перед його входом. Що взагалі чекає на вас при вході на виставку? Перш за все, перед вами похмура будівля з написом Dismaland, всередині якої пункт перевірки безпеки, де похмурі співробітники без особливого ентузіазму виконують свою роботу. Вони ретельно оглядають відвідувачів та ставлять неприємні особисті питання для того, аби створити атмосферу дискомфорту. Пройшовши контроль, ви потрапляєте у світ, де панує абсурд, дивні місцями химерні скульптури. Між ними ходять працівники парку з абсолютно байдужими поглядами. В руках вони тримають чорні кульки з написом «Я ідіот». Найперше, що привертає вашу увагу, це центральна споруда, фортеця, що от-от розвалиться. Взагалі, за задумом організаторів, фортецю ви мали б відвідати останньою. Але розпочнемо з неї, тому що ця інсталяція є найпопулярнішою. Та й цю роботу створював сам Бенксі. Всередині досить неприємні штуки відбуваються. Серйозно, якщо у вас є чутливість до спалахів фотоапарату, краще перемотайте цей момент. Тут ми бачимо досить зловісну інтерпретацію Попелюшки. Вона, ймовірно, розбила свою карету і, ймовірно, загинула. Навколо неї манекени-фотографи в мотоциклетних шоломах, які роблять фото зі спалахом так швидко, що виглядає це все як стробоскопи. Ця інсталяція є коментарем до смерті принцеси Діани, яка загинула в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в автомобільній катастрофі.
Сама інсталяція не про причини цієї події, а про цинічність медіа. Справа в тому, що під час тієї останньої поїздки принцеси Діани її переслідували папараці на мотоциклах. І коли сталася та сама аварія, ніхто з них не надав ніякої допомоги. Натомість вони просто стояли і фотографували ще, можливо, живу принцесу. Це, мабуть, найбільш моторошна інсталяція всієї виставки. На виході з фортеці, певно, звернете увагу на зігнуту вантажівку. Це Big Rig Jig. Тут дві вантажівки зігнуті та з'єднані між собою. Насправді, інтерпретувати можна по-різному. Звичною для цієї інсталяції стала наступна інтерпретація. Big Rig Jig символізує глобальну нафтову індустрію на перехресті політичних, соціальних і економічних аспектів. Але автор цієї інсталяції Майк Росс сказав наступне: «Просто круто побачити вантажівки в повітрі». Насправді, незалежно від інтерпретації, ці вантажівки дуже круто вписуються в вайб Dismaland. Якщо розвернутися від Big Rig Jig, побачимо інсталяцію Water Cannon Creek, створену також самим Бенксі. Вона являє собою справжній броньований водомет поліції. Бенксі придбав списаний водомет, який раніше використовувався поліцією Північної Ірландії, розмістив його в замуленому басейні та встановив дитячу водяну гірку прямо з самого водомету. Ця інсталяція перш за все висміює жорстокість поліції, жорстокі заходи влади та абсурдність системи. Водяні гармати, які зазвичай використовують для розгону протестів, тут виглядають безглуздо, що підкреслює недолугість насильницького контролю. А дитяча гірка додає ще більше іронії, показуючи, як примус і насильство стають звичною частиною життя ще з дитинства. Поруч знаходиться інсталяція під назвою Pocket Money Loans, створена художником на ім'я Даррен Каллен. По суті, це був дитячий банк, де діти, які прийшли на виставку, могли отримати кредит під неймовірно високі п'ять тисяч відсотків річних. Тут насправді все зрозуміло. Банківська система з її мегалояльними вигідними умовами кредитування обов'язково тебе використає, тому звикай з дитинства. Це було прямо поруч із дитячою іграшковою зоною, яка також виглядала занедбано. Для дітей також була карусель з кониками. Ну, насправді не для дітей, просто вона виглядала як дитяча карусель. Коні на цій каруселі були пофарбовані різними кольорами та навіть мали власні імена. Але, на жаль, для цих коней посеред каруселі сидів одинокий м'ясник на коробці. За ним був підвішений кінь, що зазнав страшної долі. І коли бачиш цього м'ясника, розумієш, що ці коні тут не для того, щоб катати дітей. Ця інсталяція перш за все критикувала м'ясну промисловість, а ще була коментарем до скандалу, який стався в Великій Британії в дві тисячі тринадцятому році. Тоді у складі котлет для бургерів, які продавалися в більшості магазинів, знайшли м'ясо коней. І так з абсолютно кожною інсталяцією в Dismaland. Чим більше ти дивишся на неї, тим більше сенсів можна знайти. А інсталяцій тут було справді багато. Як-ніяк, майже шістдесят митців працювали тут майже півроку. Але не інсталяціями єдиними. Також на території Dismaland був кінотеатр, де щодня в прокаті були короткометражні фільми з Досить суперечливими темами. Також протягом п'яти тижнів кожного дня було що послухати: виступи панк-рок гуртів, стендап-коміки, різноманітні лекції. Кіоски продавали зіпсовану їжу, як от спалені ковбаски або несвіжі бутерброди. Але у висновку залишається питання: якщо сам Dismaland – це сатира на сучасний світ, то що сталося з ним самим? Dismaland працював лише п'ять тижнів, але встиг стати по-справжньому популярним. Понад сто п'ятдесят тисяч відвідувачів, тисячі публікацій у медіа, обговорення на рівні серйозних мистецьких подій. Але що, мабуть, найважливіше, він не просто розважав людей чи викликав естетичне захоплення. Він змушував задуматися, ну, можливо, хоча б когось. Після закриття парку абсолютно всі конструкції та матеріали, які можна було використати повторно в будівництві, були відправлені в місто Кале на півночі Франції, де на той момент був розташований один з найбільших таборів біженців в Європі. Dismaland був одночасно арт-проєктом, соціальним експериментом і, зрештою, дзеркалом, в якому люди могли побачити себе. Абсолютно кожен бачив в ньому щось своє. Одні бачили критику капіталізму, інші – висміювання індустрії розваг, а хтось просто похмуру казку для дорослих. І саме тому Бенксі залишається одним із найважливіших художників нашого часу. Він не просто створює графіті, він говорить мовою, яку розуміють усі, і ставить питання, на які ми часто не хочемо відповідати.